Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В одному з наших шортів я показую, як я мию пістолет, але це був трошки більш жарт, я так його не мию, я мию трошки по-іншому його. Зараз я покажу середню мийку, як я мию. Тобто це не експрес-мийка між базою, там, да? Це мийка, коли у мене тут знаходилось срібло, мені треба досить ретельно його вимити, цей пістолет. Тут база була. Ось, і неповна розборка. Тобто я можу розібрати повністю, я розбираю іноді його, перевіряю для діагностики такої, потім перевіряю, тест на пили роблю, дивлюсь, що все нормально працювало. Але це буде така середня мойка, стандартна. Коли я мию пістолет, після цього я можу спокійно заливати туди базу, лак чи все, що завгодно, і фарбувати далі. Пістолет DeVilbiss GTI ProLite, дюза 1.4, голова TE20. Стандартний універсальний пістолет, як я мию. Зазвичай ми можемо вибирати варіанти, якими розчинниками можемо мити. Так, звичайно, можна мити 646 чи 647, наприклад, таким варіантом, але це не досить коректно. Чому? Тому що ці розчинники, вони йдуть більше для розведення фарби. А саме там алкідки якоїсь там, чи ну, щось таке недороге, тобто туди воно йде чудово. Але якщо немає якогось ганклінера, то можна, в принципі, мити 646 чи 7. В принципі, це можливо, але не досить коректно. Чому я вибираю саме ганклінер? По-перше, він менше штиняє, запах більш такий приємний, ну, наскільки це можливо. Ось, тобто, і він зберігає нам прокладки. Він зберігає краще прокладки, тобто пістолет, якщо ми працюємо саме ганклінером, миємо, він працює, пістолет буде працювати значно довше. Ну, далі все стандартно, тобто буду мити пістолет, розбирати і показувати, на що я звертаю увагу, які я роблю роботи. Чому я роблю саме тут, наприклад, тому що у мене мийки немає, я мию якраз в цьому місці, постійні пістолети миються у мене саме тут. Чому? Ну, постійно, поступово побачите чому. До речі, перед тим, як мити пістолет, я завжди вмикаю витяжку. Витяжка працює, тобто вона витягує якісь пари розчинника, щоб тут так не так бахчило цим розчинником. Тобто це краще. В ідеалі надівати звичайний захист для легенів. Ну, я буду спілкуватися, тому я буду без захисту, але буду вмикати іноді, для того, щоб мені менше бахчило. Тому що мені треба спілкуватися, розказати, як я мию. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. До речі, буде розіграш, тому не перемикайтесь і дивіться відео до кінця. Що я першим ділом роблю, це я знімаю кришку, дивлюсь, що кришка у нас грязна, треба це все гарно, ретельно перемити, щоб у нас було чисто. Тому що якщо у нас срібло попаде в чорну фарбу, чи, наприклад, в лак, це буде досить неприємно і буде косяк по фарбуванню. Тобто роблю такі речі. Далі. Складаю це все в цю зону. Я наливаю собі gun cleaner в окрему тару і буду працювати з ним.
Зазвичай стоїть ось в цьому куточку, я вже звик, під праву руку. Також можна використовувати отаку штуку для мийки. Також заливаємо gun cleaner і завжди у нас тут він знаходиться. Якщо в пістолеті є рештки фарби, спеціальні ємкості, бачите? Спеціальні ємкості я натискаю пістолет і зливаю. Рештки фарби я зливаю саме в ці ємкості. Не в каналізацію, не під ноги, не на землю. Спеціальні ємкості потім на утилізацію це уходить. Все. Далі, виходить, заливаю в пістолет, gun cleaner, щіточка і починаю ретельно вимивати. Бачите, миє він чудово. Обов'язково звертаю увагу на ободки. На всі ободки. Тобто все повинно бути чисто. Це чорнова мийка зараз іде. Все залишаю. Далі так само беру кришку. В кришку заливаю також gun cleaner. І так само чорнова мийка в кришці. Там, де різьба, треба ретельно вимивати, щоб у нас срібла не було. Звичайно, залишки грязного розчинника виливаємо в нашу ємкість. Також само натискаємо, у нас вже починає йти чистий розчинник. Натискаємо обов'язково, зливаємо. Бачите, вже така більш-менш мийка є. Тепер у нас є чистий розчинник. Щітка в чистий розчинник і починаємо потихеньку вимивати різьбу. Просто для того, щоб у нас не підсихала фарба. Хай воно буде трошки брудне, але головне, щоб не підсихала фарба.
І знов зливаємо. Знімаємо колбу. Знаємо, що у нас на різьбі буде по-любому фарба якась. Це треба буде ретельно помити. Зараз поки відставляю в сторону. Це все. Далі знімаю голову. Голова йде у нас в чистий розчинник. Обов'язково знімаю дюзу. Знімаю прокладку. До речі, вона не повинна бути, ніколи не залишайте це все в розчиннику. Воно псується. Тобто помили, зняли, висушили, вділи на пістолет. Оцю прокладку треба з нею бути обережніше. Додамо трохи розчинника. Далі. Як знімається голка? Відкрутили пружину, натиснули курок, вийшла голка. Голку обов'язково промиваємо. Голку обов'язково промиваємо. І відкладаємо на серветку. Що у нас йде далі? Обов'язково промиваємо ганклінером все. І прочищаємо щіточкою. Треба, щоб була чиста різьба. Також перевіряємо, щоб у нас тут нічого не було. Чому? Тому що якщо у нас тут буде якась соринка і десь вона випаде у нас, вона може попасти нам, наприклад, на білу фарбу, зіпсувати фарбування, чи ще кудись там попасти, на лак чи куди. Тобто щіточкою проходимо, перевіряємо, щоб все у нас було протерто. Що я далі роблю? Я беру GUN Cleaner, заливаю в свій пістолет, другий пістолет. Заливаю його в пістолет. Він у мене вже налаштований. Як бачите, невеликий тиск. І продуваю пістолет, повністю продуваю.
Після цього пістолет в мене буде чистий. Ну, умовно чистий. Тобто це не повна розбірка, але пістолет чистий. Зараз його протираю серветкою. І пістолет буде чекати свої запчастини, які ми будемо збирати. Все, відкладаю його. Далі, так само прочищаю обов'язково дюзу. Воно в мене зараз все там за рахунок розчинника, все, якщо там щось була, якась фарба розкисла, розчистилась. І знову продуваю це все. Чистеньке відкладаю в сторону. Так само голова. Продивилися голову, взяли щіточку, почистили і продули голову. Все те саме. Закінчився, додали. Так, добре. Зараз підійшла черга. До речі, це перчатки, в яких я фарбував. І вони не підходять для того, щоб мити. Для того, щоб мити, я візьму інші перчатки, для того, щоб вони у нас не розкисали. Вони тільки для фарбування. Вони дуже швидко роз'їдаються і пропадають. Знімаємо, викидаємо в смітник. Не чекаємо, поки вони порвуться. Більш плотні. Ці краще значно. Тримають довго. Якраз для мийки пістолета ідеально. Якщо у нас кришка підсохла, обов'язково повторюємо процедуру. Знову. Вона повинна бути волога. Також відкриваємо обов'язково клапан. Відкриваємо і також його треба прочистити.
І тепер продуваємо те саме робимо з... Зараз додаю, щоб у нас було все. Чистимо різьбу, а також можемо взяти щіточку і також пройти різьбу зовнішню. І прочищаємо за допомогою пістолета. Витираємо серветкою. Далі буде збірка пістолета назад. Перевіряємо, що все плотно заходило. Поставили. Наступна дюза. Дюзу закручуємо. Можемо продивитися, чи є якісь у нас нюанси по дюзі. Все рівно, все нормально, ніяких косиків немає, все добре. Затисли. Обов'язково дожимаємо за допомогою, не сильно перекручуємо, щоб не зірвати різьбу. Все нормально. Далі у нас іде голка. Вставляємо голку, пружинку і затискаємо за допомогою регулятора подачі матеріалу. Не до кінця, трошки. Підтиснули, все, далі не треба. Далі накручуємо голову.
Теж я не дожимаю до кінця голову, я все регулюю перед фарбуванням завжди. Тобто у мене може голова стояти отак, це все нормально. Я потім, я коли перед тим, як фарбувати, я все підтискаю, піджимаю, налаштую так собі, як собі треба. Може стояти так, нічого страшного. Кришка, колба, вони в мене стоять окремо від пістолета. Я знімаю з пістолета все, вони в мене зберігаються, пістолети зберігаються в окремому чемодані, в такому вигляді. Окремо лежить пістолет, колба і окремо манометр. Отака в мене мийка. Після цього я все убираю, складаю. Тобто у мене йде окремо в чемодан, викладаю щіточку, ключ, все. Після цього виключаю світло, мийка закінчилась. І чи йду фарбувати. Так, ну і приємна частина нашого відео – це розіграш цього чудового ганклінера. Думаю, він вам сподобається. Для того, щоб виграти цей ганклінер, треба буде підписано на наш канал, поставити лайк та написати цікавий коментар. А серед учасників я виберу переможця. Ну що, мій пістолет тепер уже чистий, я можу йти далі фарбувати, а ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та до скорої зустрічі. Пока!